Головний дипломат Китаю Ван Ї сподівається, Україна та РФ врешті досягнуть миру через діалог. Глава МЗС Китаю мав телефонні перемовини із очільниками МЗС Польщі, Німеччини, Данії Радославом Сікорським, Йоганном Вадефулем, Ларсом Расмуссеном. Йшлося про Україну, повідомили у китайському МЗС. Сторони обговорили російсько-українську війну. За словами Ван Ї, Китай завжди підтримував мирні переговори і ніколи не відмовлявся від своїх зусиль з миротворчості, включно з ініціативою створення групи «Друзі миру» серед країн Глобального Півдня. Очільник МЗС Китаю зауважив, Китай сподівається, що всі сторони і надалі будуть готові вирішувати кризу політичним шляхом, досягнуть справедливої та стабільної мирної угоди через діалог.